Кривий Ріг долає наслідки ракетної атаки на міські гідротехнічні споруди. Внаслідок руйнування річка Інгулець вийшла з берегів та підтопила понад сотню домогосподарств криворіжців. За завданням начальника військової адміністрації Олександра Вілкула у місті організували роботу комісії з фіксації збитків і руйнувань. Виїзні прийоми ведуть мобільні офіси Центру адмінпослуг «Віза».
Ми приймаємо такі повідомлення тільки від власників житла, спадкоємці можуть подати, також можуть подати члени кооперативів житлових або ті, які інвестували, фінансували проекти будівництва. Має прийти до нас власник та подати паспорт, код та правоустановчий документ на житло. Також можуть подавати юридичні особи, але наразі ще технічно неможливо це здійснити в реєстрі.
Мобільні офіси центру розпочали виїзне обслуговування та прийом повідомлень від мешканців про пошкоджене або зруйноване майно.
14 вечором пройшло затоплення. Води було в домі примерно 50 сантиметрів. Все це намокло, і м'яка мебель, і жорстка, так сказати. Все, і холодильник. Ну, не говоря вже там за гаражі, за літню кухню, на городину.
А характер пошкоджень, ну, кухонна техніка вся, вона була замочена, тому ми прийшлося її викинути. Також кухонний галок, стіл, диван повністю мокрий, він непригодний, щоб на ньому спати. Ось лінолеум піднявся, ми його також викинули. Холодильник був в воді, пральна машинка, вона зараз не працює.
Відсьогодні швидка допомога «Візи» виїжджає безпосередньо в райони, де сталося підтоплення. Прийом людей розпочинають з 10 ранку. Сьогодні мобільний офіс «Візи» працює на Гданцівці. Перші відвідувачі – мешканці вулиці Машинобудівної, яка найбільше у Центрально-міському районі постраждала від підтоплення. Наталія Катіна – пенсіонерка. За лічені часи від підтоплення ледь не позбулася всього свого майна. Відновити зруйноване та пошкоджене літній жінці не під силу, тож прийшла по допомогу до «Візи».
Зруйновано все в хаті, мебель, техніка, вода 1,5 метра стояла. Ну, ужас і все, що можу сказати. Все як то несло, як Армагеддон. Живемо в сирості, кровати нічого нету, все выброшено. В гараже там зайти, як наче то екскаватором що-то там рило, повиносило, ой, это ужас. Одним словом, ужас. Смерть Путину. Желаем смерти этому рашисту.
Сервіс «Віза мобільна» відкритий для всіх заявників, хто потребує компенсації збитків від підтоплень та оформлення соціальних допомог. Упродовж тижня в Центрально-міському районі «Віза мобільна» ще працюватиме на житломасивах Карачуни 3 та Військове містечко 1.
У складі виїзних бригад «Віза мобільна» працюють два адміністратора для прийому повідомлень про пошкоджене та зруйноване нерухоме майно та два соцпрацівника для оформлення соціальних допомог. В Інгулецькому районі організовано додаткове робоче місце у приміщенні прозорого офісу по проспекту Південний 1. Важливо, через застосунок «Дія» оформлюється звернення на отримання компенсації від держави, через візу – матеріальна допомога від міста.
Що стосується державного, то сьогодні приймається таке повідомлення, фіксується, да, адреса, все, і по завершенню бойових дій буде створена комісія, яка буде оцінювати збитки. І від цього буде залежати компенсація. А місцева компенсація – це буде більш скоріше.
Документи на матеріальну допомогу постраждалі також можуть оформити в районних управліннях праці та соціального захисту населення та кожному підрозділі «Віза» у всіх районах міста. Зробити це можна і самостійно, через застосунок «Дія». Для додаткових консультацій з цього проблемного питання жителі можуть звертатися на міську гарячу лінію до контакт-центру 1520. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.